Миру Божого, дорогоцінні, ви знаєте, дуже багато на сьогоднішній день є людей, які продовжують жити в ілюзії, в серіалах, в соціальних мережах, в новинах, в блогерах, політиках, аналітиках. І люди думають, що те, що відбувається у світі, воно їх не стосується, але це стосується кожної людини. Чому? Тому що для багатьох людей диявол – це незрозумілий персонаж з копитами, хвостом та рогами. Але це не так. Диявол – це дуже сильний дух, який має владу над кожною людиною, яка не є учнем Ісуса Христа. І Ісус Христос, Він наголосив про цей час, в який ми живемо, і про всі інші. І Він сказав, що врятуватися можна тільки тоді, коли людина стає учнем Ісуса Христа, коли вона живе за Словом Божим і коли вона ходить в Дусі Святому. Диявол не має влади та сили над такою людиною. Тому моє завдання, щоб врятуватися тут і в вічності, моє завдання стати учнем Ісуса Христа, і мене врятує сам Господь.